I don't know what I came here for. Maybe closure or nostalgia.
У цьому поєдинку, у цьому турі. Ну і, в принципі, я думаю, що ось така от вивіска G T L Галицька здоба, вона вже має натяк цікавих моментів і забитих м'ячів. Передача зараз на Легчанова, пробиває рефері. А от матч обслуговують Назарій Войтик. Зараз який момент класний, але тим у різних командах сьогодні виступають, по різний бік барикад перебувають, але, звісно ж, бажають одного і того ж перемоги для власної команди. Підсумок того чи іншого протистояння. Перехоплення від Сергія Тригубця. Зараз він просувається вперед. Далі продовжуємо. Тригубець прокидує опонентів. Пробиває класно Тригубець. Багато, я думаю, прихильників футзалу розраховували на те, що у тому матчі буде набагато більше м'ячів забито. Зараз забивають перший гол у нашій зустрічі. Гірний. Ось так от комбінації комбінаціями, але бачимо
No, we can't fight it. And away and away and away it goes.
повболівати за улюблену команду. Удар по воротах від Тригубця на місці. Передача! Забиває G T L. Те, про що я і казав. G T L у цій грі ще зовсім не є командою, яка очевидно
Scared to see my own reflection. I feel the words tumble out my
важко переходити чомусь у цьому сезоні його підопічним зараз хороший. Ну, адаптуватися все ж потрібно, якось напрацювати ігрові взаємодії. Найголовніший парадокс полягає в тому, що сто відсотків результат прийде. Передача зараз і забитий м'яч. Бачимо ми два один. Під завісу першого тайму відзначається Тарас Тарасович забитим голом. Хороша комбінація. Тарасович зараз класно від
We can't fight, no, we can't fight it.
майстрів, як Валерій Легчанов. Зараз на перехопленні Галицька здоба. Атакує Панасюк, пробиває. Матч відповідь другого попереднього раунду Кубка України з футзалу о сімнадцятій тридцять на паркеті Пал. У минулому сезоні, будучи у статусі аматорського колективу, в принципі, як і зараз, так у минулому сезоні Галицька здоба удар по воротах. Три матчі у нас в рамках цього туру повноцінно не відбудуться. Лише два. Вже зі стартових миттєвостей протистояння. Перехоплення зараз Легчанов, передачу віддає на Люблінського! Забиває той. три один. Асист у виконанні легендарного енергетика Валерія Легчанова, нинішнього наставника Львівської.
Don't recall how I even got here. Chances are I'll never see you.
Панасюк. Панасюк. Простріл! Забиває Олег Чурко. Забиває Олег Чурко. чотири один. Галицька здоба уже, схоже, не відпустить цей поєдинок.
I never saw it. Where were you when it was ending? And where are you now?
Каспришин пробиває прийдешнього матчу між командами СВ Львів та Оптіма.